Ну тако, ну ви ж собі балакає, знаєш, з Валерою постійно переписується.
Так, Даша, привіт. Зараз тобі покажу перше завдання, треба робити перше завдання.
М, Немає.
Дивись, Даша, нажимаєш на завдання. Нажимаєш. Вибираєш почати завдання. Набираєш перше завдання. Перше. Отримати паспорт. Нажимаєш далі. Туди закрити. І йдеш на перше завдання.
Казала покласти.
Так, це моя нова машинка, собі купив в автосалоні клоновий.
Такий морфін, а він робить свій ефект, так сказати. Ну п'є, ковтає, ну і поцарапало горло, видко, та таблетка велика.
Паспорт знаходиться в
І що таке, і паніка, і то його, і вже її не дає дихати.
Києві. Автошкола знаходиться в Києві. Тут знаходиться автошкола.
Що я
Сюди ж я приїхав, зараз покажу, де, де отримати паспорт.
стій, я, я типа маю голову, маю голову, а він каже, а я вижу, що ти її не маєш.
<laughs> То точно.
Тут, Даша, тут отримати паспорт.
Що з причудами стар.
Наприклад, йдеш звідси йдеш, ти йдеш по сходах до гори.
Мені файно на дворі тепло,
Тако йдеш, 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 йдеш.
Ну і в нас же
а вас дивно.
Туди десь оці от двері.
у нас теж не є сонце, вже трошки тепліше, але вітер, дуже північний вітер, такий, як поривчастий вітер, такий не є теплий, не є теплий.
Туди нажимаєш отримати там паспорт, наприклад. Все, ви отримали паспорт і все.